Привіт! Знову з вами я, Оксана Андрощук. Сьогодні я приймаю виклик від свого наставника, від директора розвитку бізнесу Оксани Лаганяк, а саме дев'яностоденний марафон бізнесу. Чому я саме прийняла цей виклик? Тому що в мене була ціль, також вона в мене залишається. Я хочу все-таки добитися того, заради чого я прийшла у проект Cool і компанію Джерерія. Тому сьогодні я пропоную свій дев'яностоденний термін, пропоную цей каталог, зроблю десять цілей і почну їх досягати. Якщо вам цікаво буде слідкувати за мною, будь ласка, приєднуйтеся у друзів, заходьте на мою сторінку у ВКонтакті, у Фейсбуці, в Однокласниках, а також на каналі YouTube. Я кожного дня буду звітувати перед вами, що я зробила для того, щоб досягти своєї мети. Ласкаво прошу!